Доброго дня, підприємці, бізнесмени. Це відео для тих, у кого є відмазка, що, мовляв, зараз під час війни у людей нема грошей. Я зараз заїхав на станцію Volkswagen, і ті, у кого нема зараз грошей, дуже успішно розкупили всі автомобілі. Також працює сервіс, отам он трошки видно, сидять майстри-прийомщики. Е, і, наприклад, е, сервіс стоїть там сто двісті доларів, триста доларів з однієї машини. І таких машин тут сервіс забитий. Е, хто їм платить? Люди наші чи ні? Хто розкупили автомобілі Volkswagen? Наші олігархи, скоріше всього, так? Ну, виходячи з вашої логіки. Тож не придумуйте собі от відмазки і працюйте над тим, як ви можете собі щось покращити у вашому особистому бізнесі, що ви можете зробити для вашого бізнесу так, щоб ви могли заробляти більше. І е, для того, щоб розчехлитись, от що саме треба робити, для цього я вам і в допомозі. Я проводжу безкоштовні консультації для тих, хто хоче зрушитись із мертвої точки, із тої точки тупікової, в якої він знаходиться. Запис на сайті колдун дефіс в точка ком, і да буде вам багато грошей.